Часто на дачній ділянці назріває необхідність спорудження невеликого парника, наприклад, коли ще немає капітальної теплиці, невелика допоміжна конструкція також незамінна, особливо в середніх і північних широтах. При вирощуванні помідорів, огірків, перців, виявляється, найпростіше її спорудити своїми руками з підручних матеріалів, ну а всі пов'язані з цим процесом моменти заслуговують окремого освітлення. З чого зробити парник, види підручних матеріалів. Звичайно, питання пошуку відповідних деталей виникає відразу, як тільки прийнято рішення звести описується виріб, хоча труднощів тут ніхто не відчуває, зазвичай в хід йде будь-який наявний на ділянці або в гаражі матеріал. Згодяться і старі віконні рами – це кращий варіант, і непотрібні легко гнуться трубки або дріт укупі з поліетиленовою плівкою, і старі дерев'яні бруски, і навіть пластикові пляшки. Виглядає оригінально, але зробити складно. Плівку натягують на дуги. У хід можуть піти будь-які бруски. Тут з рам зробили капітальну конструкцію із зазначених варіантів. Особлива перевага є у старих віконних рам. Вони добре акумулюють тепло всередині парника через досить товстого скла. Часто їх можна роздобути безкоштовно там, де встановлюють пластикові вікна. Змонтувати їх на ділянці в загальну конструкцію нескладно. З іншого боку, віконні рами занадто громіздкі і важкі, а також мають досить неестетичний вигляд, так як фарба з них швидко злазить. Похвалитися іншими важливими перевагами може парник з дроту і поліетиленової плівки. Його дуже легко змонтувати на ділянці, необхідно буквально півгодини, матеріал роздобути легше, ніж віконні рами, але естетичністю дана конструкція також не блищить. Зазвичай, коли приймається рішення, з чого робити маленький парник, головним аргументом стає все ж наявний арсенал. Господарі оцінюють, що у них є або що їм найлегше дістати. Розглянемо два найпоширеніших варіанти виготовлення парника з найпростіших матеріалів, з віконних рам, а також з дроту, підготовка до будівництва, розміри креслення і ескіз. Спочатку змонтуємо парник з віконних рам. Його габарити безпосередньо залежать від кількості наявного матеріалу, припустимо, є однакові стулки в розмір один на нуль п'ять метрів. Їх кількість – шість штук, тоді плануємо парник наступного виду. Довгі бічні стінки будуть складатися кожна з двох стулок, встановлених на найбільше ребро, тоді торці парника вийдуть кожен з однієї деталі, покладеної на довгу сторону. Таким чином, габарити нашого виробу складуть довжина два один один, ширина один, висота нуль п'ять метрів. Накреслимо ескіз для наочності.
На папері вказуємо розміри кожної рами, а також загальну довжину, ширину і висоту нашого парника. Все можна зробити на звичайному аркуші за допомогою олівця і лінійки. Верхню частину нашого виробу для простоти виготовлення ми щільно закриємо поліетиленовою плівкою. Також на стадії підготовки необхідно вибрати місце для парника. Це повинен бути сонячний ділянку хорошої землі, недалеко від основних насаджень і водопроводу краще використовувати східну частину дачних соток, оскільки овочі краще ростуть вранці, а сонце сходить на сході. Розрахунок необхідного матеріалу іноді буває і так, що спочатку планують парник, а потім шукають матеріал. Припустимо, ми вирішили створити парник три м два заввишки один, а зверху його також вкрити плівкою. Тоді нам потрібно знайти віконні рами за наступними параметрами. Для кожної з двох довгих бічних сторін вироби необхідні шість стулок шириною по нуль п'ять м і висотою по один шість нуль п'ять, три м. Для торців парника потрібні по чотири стулки тих же параметрів нуль п'ять, нуль п'ять, нуль п'ять, нуль п'ять, два м. Кількість плівки для плоского даху розраховується, виходячи з довжини і ширини парника. С три два шість два. Після подібного розрахунку можна приступати до пошуку віконних рам. Рада краще підбирати стулки з добре збереглася фарбою. Інший раз можна взяти і цільну раму з двома стулками або з квартиркою. Відкриваються частини послужать в парнику дверцятами або віддушинами. Інструмент для роботи нам знадобиться дещо зі стандартного арсеналу Теслі – молоток, плоскогубці, лопата. Останній атрибут необхідний для підготовки місця установки, покрокова інструкція по виготовленню парника з віконних рам. Починаємо роботу на попередньо обраному місці. Крім зазначених вище критеріїв, ще часто керуються наступним міркуванням. Найкраще місце для парника поруч з великою теплицею для зручності обслуговування. Визначаємо один з кутів майбутнього парника. Це довільна точка близько другорядної доріжки дачі. Зазвичай господар ділянки представляє цей кут в своїй уяві. Звідси почнеться довга сторона парника. Вбиваємо кілочок, вирівнюємо лопатою смугу для віконних рам, можна покласти дошки, застелені рубероїдом для зміцнення опорної площадки. Встановлюємо першу раму на ребро так, щоб кілочок уявного кута виявився з краю. Для фіксації віконної рами в стоячому вигляді вбиваємо в землю маленькі палички попарно з обох сторін ребра деталі, встановлюємо торцеву стулку і також фіксуємо її кілочками. Вбиваємо цвяхи з боку вертикального бруска рами, скріплюючи таким чином дві стоячі перпендикулярні деталі, можна використовувати металеві куточки, вони додадуть додаткову міцність конструкції. При цьому замість цвяхів допускається застосовувати шурупи, але тоді знадобиться шуруповерт. Встановлюємо другу стулку для довгої сторони парника.
Фіксуємо її кілочками, скріплюємо рами цвяхами, монтуємо стулку другого торця парника, повторюючи пункти чотири і п'ять, збираємо другу частину парника. Згідно вже описаним процесам, скріплюємо торцеві рами цвяхами. Для стійкості всієї теплиці прибиваємо також зверху до рам поперечні дерев'яні бруски з метровим кроком. Заодно поперечні бруски послужать додатковою опорою для верхнього прозорого покриття, застеляємо поліетиленовою плівкою верх конструкції. Один кінець плівки тут краще зафіксувати на торцевих рамах парника маленькими гвоздиками з пластмасовими шайбами, а другий – намотати на міцну металеву трубку довжиною з ширину конструкції. Згодом покриття можна легко намотувати на цю деталь, щоб відкрити доступ до рослин. Наведена тут технологія описує процес виготовлення споруди, у якого довгі стіни складаються принаймні з двох стулок або рам кожна. У найпростішому випадку роблять мініатюрний парничок з чотирьох деталей і кришки. В даному випадку навіть не знадобиться підготовка фундаменту. Покрокова інструкція виготовлення конструкції з дроту. Розглянемо ще один поширений варіант описуваної конструкції. І каркас буде складатися з дротяних дуг, тільки дріт знадобиться міцна і товста з будь-якого металу, але при цьому вона повинна гнутися від руки. При виготовленні подібного виробу через його надзвичайної простоти можна обійтися і без ескізу. Кількість необхідного матеріалу обчислюємо, виходячи з прийнятих габаритів конструкції. Скільки матеріалу знадобиться, нехай виріб з дроту займе в довжину два м, а в ширину один. Висота буде один. Тоді нам навскидку вистачить три стоячих дуги, розташованих з кроком один метр. Довжину дроту для кожної дуги обчислюємо наближено, оскільки висота парника метр і ширина стільки ж, то візьмемо грубо шукану величину рівною три, як ніби дуга виглядає у вигляді літери, надлишки матеріалу все одно поглибляться в землю при монтажі. Загальна довжина дроту три метри три штуки, дев'ять м розміри плівки, якою закриємо спорудження, виходять виходячи з приблизної довжини дуги, а також довжини парника, тобто габарити покриття три м два м торці можна не закривати для провітрювання. Необхідний інструмент. Тут нам знадобляться лише лопата і плоскогубці з загостреннями для відсічення дроту. Зазвичай ці леза знаходяться ближче до ручок інструменту. На худий кінець, якщо немає плоскогубців, матеріал можна зламати руками, але для цього його треба довго згинати зворотно поступальними рухами кроки по виготовленню. За вказаними раніше рекомендаціями підбираємо відповідне для парника місце, відокремлюємо від мотка дроту три відрізки довжиною по три метри кожен. Згинаємо дріт руками, докладаючи зусилля. При цьому повинна вийти правильна параболічна дуга висотою один метр, не рахуючи відрізки на кінцях для поглиблення в землю.
Всі вимірювання проводимо за допомогою рулетки або на око. Повторюємо попередню операцію ще для двох відрізків дроту, всі дуги підганяємо один до одного за розміром. В землі лопатою викопуємо невеликі ямки на рівних відстанях один від одного. Ці точки позначають контур майбутнього парника. Вставляємо кінці дуг в ямки і закопуємо. Потім ретельно трамбуємо. Для більшої міцності можна стягнути дуги тієї ж дротом уздовж конструкції, зверху і знизу. Закриваємо отриманий каркас поліетиленовою плівкою. Зафіксувати її можна за допомогою скотча. Якщо бічний кінець плівки скріпити з довгим держаком, то при відкриванні парника поліетилен можна просто намотувати на цю палицю, а в закритому розмотати стані вона послужить вантажем для плівки на землі. Найпростіший парник готовий. Відео по темі «Конструкція своїми руками». Після виготовлення такого корисного виробу можна насолоджуватися процесом вирощування в ньому овочів. Догляд за парником практично не потрібно, знай тільки перевіряй протягом літа стійкість конструкції, при необхідності можна щось підкріпити будь-якими підручними засобами, а вирощені в такому парнику овочі здадуться подвійно смачніше.